Адреса spending крапка gov крапка ua. Це єдиний веб-портал використання публічних коштів, який був створений, власне, на підставі закону про відкритість використання публічних коштів. На цьому порталі мають фіксуватися всі транзакції суб'єктів органів влади, найперше органів місцевого самоврядування. Зокрема, ми не будемо постійно бачити найбільші транзакції – це пенсійний фонд, тобто ми бачимо, пенсійний фонд перераховує у свої регіональні відділення суми тут сто п'ятдесят чотири мільйони, сто сорок мільйонів і так далі. Єдина незручність користування цим реєстром – це що, знову ж таки, нам треба знати Є Д Р П О. Якщо ми не знаємо коду Є Д Р П О, нам спочатку потрібно піти в реєстр Міністерства юстиції, а потім повернутися сюди. Код нашого готелю ми вбиваємо, вибираємо період, ну, давайте виберемо, щоб не найсвіжіша транзакція, а трошки раніше. Виберемо період, наприклад, з першого травня по перше серпня, тобто літній період якраз найбільш активний. І дамо пошук, чи є якісь транзакції. По цьому готелю прийшла одна транзакція. Ми можемо на неї клікнути і, власне, подивитися деталі. Тобто у нас є Інститут біоорганічної хімії та нафтохімії НАН України, який заплатив готелю передплату за проживання в готелі у розмірі шість тисяч п'ятсот тридцять гривень. Подальша долі повної оплати не зрозуміло, тому що жодної іншої транзакції не світиться. Але якщо ми пошукаємо, наприклад, по іншому суб'єкту, власне, по самому інституту, ми скопіюємо його код, ось його є код, закриваємо, зміняємо одержувача і даємо пошук. Ми побачимо, що цей інститут отримував певний грант від Державного фонду фундаментальних досліджень. Якщо подивитися вже сам фонд, то ми побачимо, хто, власне, отримає фінансування від цієї установи. Ми бачимо, що у нас Державний фонд фундаментальних досліджень оплачує, ну, окрім зарплати, зрозуміло, Інститут імені Вєркіна, Київський національний університет Шевченка, Інститут молекулярної біології і генетики і так далі. З цього фонду фактично здійснюється фінансування багатьох проєктів, інститутів, що входять в підпорядкування Національної академії наук України, а також навчальних університетів Інституту Шевченка. Якщо ми вже говоримо про публічні кошти, ми не можемо не згадати про достатньо відомий сайт Прозоро. Сайт публічних закупівель дає можливість, окрім того, що брати участь в тендерах, але найбільше, звісно, він дає можливість дізнатися про ці тендери, тобто перевірити, у кого закуповувалося, хто виходив на тендерні пропозиції, в тому числі знаходити досить нечесні схеми, коли, які використовуються між гравцями для того, щоб отримати той чи інший тендер. Наприклад, Ми хочемо отримати інформацію про фірму, який оплачує комунальне підприємство Головний інформаційний обчислювальний центр. Він оплачує, власне, фірмі, яка називається еф ді ай Company, здійснює оплату за розробку програмного забезпечення управління майном. І ми хочемо подивитися, а що ще ця фірма робила, тобто які ще замовлення вона або хотіла отримати, або виконувала. Для цього ми даємо пошук по її коду і отримаємо двадцять тендерів, які були проведені або не проведені. Будь-які з цих тендерів, от, наприклад, розвиток сервісу «Громадський бюджет» сумою мільйон гривень. Переходимо сюди і ми бачимо інформацію про те, хто замовляв, тобто це, знову ж таки, був ка пе ге о Ц Київської міської держадміністрації, контактні особи замовника і інформація про процедуру, інформація про предмет закупівлі, критерії вибору переможців, тут у нас є ціна. І головне, ми бачимо реєстр пропозицій і бачимо, що в цьому тендері брали участь дві компанії, це ТОВ «Памак» і ТОВ еф ді ай Company, і еф ді ай Company програла всього-навсього на дві тисячі компанії ТОВ «Памак». Якщо ви будете ходити по сайту, дивитися різні пропозиції, очевидно, ви побачите щось дуже неприємне. Не дай Бог у вас хопить серце, то вам треба буде зайти на інший реєстр. Це вже буде реєстр ліків. Тобто ви, щоб перевірити, чи прописані вам ліки, заспокоювальне або знеболювальне, або інші ліки, дійсно дозволені до продажу, вони мають термін дії їхнього свідоцтва є чинним. І для цього нам потрібно будуть реєстри Міністерства охорони здоров'я. Найпершим з цих реєстрів, звісно, є Державний реєстр лікарських засобів крапка ком крапка ю а. І тут ми можемо шукати інформацію про відповідні ліки. Сам реєстр створений на виконання закону про лікарські засоби. Ну, візьмемо саме просте назву Корвалол, задамо його в пошук, і ми побачили, що у нас Корвалол випускається, зокрема, Дарницею, Корвалол Дарниця, Корвалол Здоров'я, компанія Здоров'я, Корвалол, який випускається Фармаком і так далі. І ми бачимо, у Фармако закінчується термін дії свідоцтва цього року. У нас є така приміточка з годинником, тобто уже в грудні місяці термін дії закінчується, його мають поновлювати. Хоча ми бачимо, що це стосується саме таблетків от в таких нумераціях. Інші капсули, тут термін дії свідоцтва до двадцятого року. Насправді це реєстр якраз нам може підказати, чому в аптеках немає певних засобів, тому що якщо немає реєстрації, то відповідно засіб не можуть продавати. Тому якщо у вас є ліки, які вам потрібні постійно, то, очевидно, варто перевіряти, чи немає ризику того, що ліки можуть пропасти на пару місяців, поки будуть здійснені перереєстраційні процедури. Звертайте на це уважно. Окрім того, як я вже говорив, на сайті Міністерства охорони здоров'я є декілька, власне, реєстрів. Тут у нас є і формуляр лікарських засобів, і, наприклад, реєстр оптово-відпускних цін на лікарські засоби, можемо на нього перейти. І ми бачимо реєстр оптово-відпускних цін на дев'ятнадцяте вересня дві тисячі сімнадцятого року. Окрім того, тут є реєстр косметичних засобів, є національний перелік основних лікарських засобів, тобто, в принципі, все, що стосується медичної сфери, от воно доступне саме на сайті Міністерства охорони здоров'я. Окей, випили ліків і йдемо дивитися реєстри Державної фіскальної служби. Державна фіскальна служба містить як різні реєстри, які у неї містяться на офіційному сайті. ес еф ес крапка гов крапка ю а, є розділ довідників реєстрів переліків. Власне, тут є достатньо багато реєстрів, що стосуються діяльності ес еф ес, Де Еф Ес. Тобто ми, наприклад, бачимо реєстр великих платників податків. Знову ж таки, на жаль, вони завантажуються переважно в файлі, вигляді файлу ікс ел ес. І ми бачимо, що у нас є реєстр великих платників податків на дві тисячі вісімнадцятий рік. Тут у нас є Укртелеком, ми бачимо, Альфа-Банк, Тойота Україна, і ми навіть бачимо ТОВ Google, це, власне, представництво того самого Google, яким ми користуємося щодня, здійснюючи пошук інформації в інтернеті. У фіскальної служби є сайт, який називається Електронний кабінет платника податків. Це довгий проєкт Де Еф Ес, і ще кілька років тому він був дуже незручний в використанні, тому що треба було завантажувати додаткове програмне забезпечення. Зараз цей кабінет став достатньо зручним. Навіть не реєструючись, тут є доступ до певних реєстрів, якими можна скористуватися будь-кому. Наприклад, ми можемо ввести реєстр страхувальників, і тут можна ввести або серію номер паспорта, або додатковий номер, або ПІБ. Ну, от, наприклад, я ввожу свій, знову ж таки, я не робот. І ми побачимо, що дійсно в мене є зареєстрований номер платника єдиного внеску, я зареєстрований в районі міста Києва, тобто вся інформація є дійсною. Також є, наприклад, реєстр неприбуткових установ та організацій. Тут можна ввести громадську організацію. Наприклад, у нас є така одіозна організація, яка бореться з фашизмом в Україні. Не знаю, де вони його побачили, але тим не менше мають право на існування. Називається громадська організація «Антифашистська правовий Правозахисна ліга. І ми бачимо, що ця організація включена в реєстр неприбуткових організацій в лютому дві тисячі шістнадцятого року. Присвоєна їй ознака неприбутковості, і вона, власне, підвідомча податковій інспекції в Подольському районі міста Києва. Ну, власне, місце її реєстрації є вулиці Щекавицька. Тут є ще й інші реєстри, наприклад, реєстри платника єдиного податку. Вбиваючи певний ідентифікаційний номер, який нам треба перевірити. А, ну, капчі, коли ми часто щось питаємо, хоче щось перевірити. В даному разі нам треба позначити всі автівки. Нас перевірили, що ми дійсно не робот. Ми вбивали мене, і ми бачимо, що дійсно я є платником податку п'яти відсотків, відношуся до третьої групи. Окрім того, можна скористатися реєстром інформації по розрахунково-касовим апаратам або скорочене ер ер о. Тут нам треба вбивати або номер юридичної особи, або ми можемо перевірити безпосередньо касовий апарат. Наприклад, якщо ми вб'ємо юридичну особу от з таким ідентифікаційним кодом, іноді треба чекати довго, власне, якщо це велика компанія і у неї багато є касових апаратів, то генерація такого переліку може зайняти певний час. Ну і, власне, ми бачимо, що це компанія PostFinance, і у неї є дуже-дуже великий перелік касових апаратів. Насправді ми маємо справу з новою поштою. Наостанок хочеться показати вам ще кілька зручних сервісних платформ. А власне і цей реєстр електронний кабінет платника, окрім того, що тут є інформація про з реєстрів, ви можете зайти до особистого кабінету і подавати, наприклад, податкову звітність. Тому ця платформа так само є гібридом як інформації з реєстрів, так і послуг, які можуть ви скористатися онлайн. Ще одною онлайн-платформою є онлайн-будинок юстиції, який є у віданні Міністерства юстиції України. По суті, це є певний агрегатор різних реєстрів, і тут ви маєте, наприклад, ес ем ес-маяк, це платна послуга, яка за певні кошти, які ви будете сплачувати щомісяця, ви будете отримувати інформацію про те, чи відбулося щось з вашим майном, тобто це такий сторож, який слідкує за всім вашим майном, за всіма вашими активами і інформує вас про те, що якщо щось відбувається не так, то ви можете захистити своє право власності. Можна замовити електронний цифровий підпис, можна зареєструвати бізнес, ГО і так далі. Ну, нас знову ж таки цікавить в цьому аспекті інформація з реєстрів. Клікаємо на одну з частин і ми бачимо, які реєстри ми можемо отримати з яких реєстрів.
Тут є і очищення влади, про яку ми вже говорили, тут є і боржники, єдиний реєстр нотаріусів, ми вже про ці реєстри говорили. Цього разу нам буде найбільш цікавим отримати інформацію з реєстру речових прав на нерухоме майно. Клікаємо на цей реєстр і ми потрапляємо до Кабінету електронних сервісів уже в Кабінету міністрів України. Маємо абсолютно аналогічну історію. Нам треба зареєструватися по електронно-цифровому підпису або по банк ай ді. Ну, наприклад, використаємо знову ж таки Е Ц П. Я вже є зареєстрований в цій системі, тому мені не треба проходити реєстрацію. Якщо ви не зареєстровані, вам треба спочатку перейти на форму реєстрації і лише потім ви зможете користуватися. Далі ми використовуємо, вибираємо, які у нас є ключі, яким відомством видані. Знову ж таки вибираємо ключ, ввели пароль, проходимо зчитування ключа. Далі нас кидає на форму отримання відомостей про права на нерухоме майно. Я перевіряються наші дані, проходимо далі. Далі ми здійснюємо відомості або за адресою, або за ідентифікаційними даними, ну, наприклад, юридичної особи. Клікаємо далі. Тут ми маємо ввести певний код і далі нас перенаправить на форму оплати. Так, цей реєстр є оплатним, оплата є невеликою, тобто це є двадцять гривень плюс комісія банку. І після цього ми маємо натиснути на оплату, нас перекине на сторінку введення способу оплати, тобто це зазвичай онлайн-карточка. Ми оплачуємо ці дані і після цього, власне, отримаємо. Можемо показати, власне, відповіді, які отримувалися. Вони приходять на пошту, зокрема, реєструючись в цій системі, ви одразу отримуєте поштову скриньку в домені mail крапка gov крапка ua, тобто вона буде виглядати як ваш ідентифікаційний код собачка mail крапка gov крапка ua. Далі вам на електронну адресу приходить от така інформаційна довідка і, власне, відповідь, яка буде містити про те, чим ви володієте. Ще одним а, корисною базою і, можливо, несподіваною для вас базою буде база електронних і звичайних адрес органів державної влади і органів місцевого самоврядування. Ця база була створена на підставі старої редакції Закону України про судоустрій і статус суддів і має адресу email court крапка gov крапка ua, тобто пошти суд в судовому домені. Власне, тут можна робити будь-який пошук. Ну, наприклад, візьмемо місто Жовква Львівської області, і нам одразу видає інституції, які є в цій області, тобто що ми можемо отримати. Наприклад, у нас є Жовківський районний суд Львівської області, і тут ми бачимо його і код, і адресу електронної пошти, і дату, коли ця інформація вносилась. Дата вносена давно, тому, очевидно, варто перевіряти цю дані ще з сайту.
Але, тим не менше, ця база нам може бути все одно помічною. Ну, зазвичай юридичні адреси уж точно навряд чи будуть мінятися, і їхні поштові індекси – це найперше, що потрібно, коли ми надсилаємо якісь листи звичайним класичним шляхом, то саме цей сайт може нам допомогти. Окрім того, якщо ми повернемося до онлайн-кабінету Міністерства юстиції, перейдемо на головну сторінку. Тут ми вже, власне, потрапляли, тобто у нас є тут і державні реєстри, і реєстрація, власне, і послуги. І якщо ми перейдемо на державний реєстр, то тут ми ще й бачимо посилання на реєстри громадських формувань, громадських об'єднань, власне, ті реєстри, які ми з вами розглядали. І, зокрема, тут є реєстр апостилів, тобто це підтвердження підписів і печаток на офіційних документах відповідно до Гаазької конвенції шістдесят першого року. Але для того, щоб нам користуватися цим реєстром, нам потрібно насправді мати номер апостилю, тому зараз ми не зможемо його перевірити. Ще один великий портал, який нам потрібно знати, це портал data крапка gov крапка ua, великий державний портал відкритих даних, тобто в дві тисячі п'ятнадцятому році, в тому числі закон про доступ до публічної інформації, були внесені зміни, які говорили про те, що всі публічні розпорядники мають забезпечувати надання доступу до їх даних у формі, який є машинозчитувальним, тобто різні набори даних, які можуть оброблятися уже приватними суб'єктами, в тому числі для здійснення пошуку по цій інформації, агрегування цієї інформації і подання її в більш зручному характері. Тут ми можемо клікати на різні набори даних, наприклад, там стандарти. Можемо клікнути і подивитися, що є в цьому розділі. І ми бачимо, що тут є рішення, бачимо інформаційні картки адмінпослуг в Донецькій області, регламент роботи виконавчої ради Запорізької міської ради. От, наприклад, можна її взяти, відкрити, і його можна завантажити. Тут є або забрати по ей пі ай, тобто, якщо ви вмієте програмувати, ви можете налаштовувати доступ ей пі ай, або можна просто завантажити як звичайний файл doc. Також можна подивитися будь-які інші дані в сфері транспорту, фінансів, юстиції, податків. От, наприклад, можна податки подивитися. Тут ми бачимо реєстр виданих, призупинених, анульованих ліцензій на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями у Миколаївській області. Ну, от беремо, наприклад, цей файл, завантажуємо. Він завантажується у формі сі ес ві, тобто це comma separated values, тобто це достатньо технічний файл, на жаль. Його можна відкрити Ну от нам цього разу не дуже повезло, він нам не відкрився нормально, тут у нас проблема з кодуванням, але можна його завантажити і відкрити, наприклад, будь-яким редактором на кшталт Word або Excel. І ми спробуємо його відкрити, наприклад, за допомогою Excel формату. Єдине, що ми бачимо, що з кодуванням тут щось не гаразд, тобто іноді доведеться помучитись і пошукати кодування. Ну, нам треба явно кирилиця. Да, кирилиця дванадцять п'ятдесят один. Гаразд. І ми маємо реєстр уже у формі електронних таблиць, який імпортувався. У нас є орган, власне, хто видавав. І бачимо фізичні особи-підприємці, які отримували ці номер ліцензії, і бачимо термін дії ліцензії з і до. Тобто у когось він щойно закінчився, да, ми бачимо десяте нуль дев'яте, у когось він ще діє до вісімнадцятого року. Насправді реєстрів є дійсно достатньо багато, тобто реєстри створюються як державними органами, так і громадськими організаціями, і навіть комерційними підприємствами. Ми не можемо і не ставили собі за мету подати вам всі реєстри. Наше завдання було показати і підказати, що використовуючи дані з різних реєстрів, даємо можливість отримувати достатньо багато інформації про ті об'єкти чи про тих осіб, які вас цікавлять, які вам потрібні, або просто в вашій щоденній діяльності, щоб перевірити, чи дійсно існує така юридична особа, щоб просто не бути оманутим, чи ви займаєтеся захистом у сфері екології, чи ви займаєтеся іншою правозахисною діяльністю. Реєстри є дуже хорошим помічником, але все одно завжди пам'ятайте, що в будь-якому разі треба перевіряти інформацію, особливо якщо це стосується таких реєстрів, як кадастрові карти і транспортні реєстри, які все ще наповнюються, постійно перебувають в змінах, тому навіть інформацію, яку ви отримали три місяці тому і ви захочете перевірити зараз, вона може відрізнятися. Тому будьте обережними і хай вам реєстри допомагають. Дякую за увагу.